У дворі ставало темно, наступав холодний осінній вечір. «Іра, куди ти знову поспішаєш?» – запитав Олександр, помітивши, що його дружина їсть вечерю на ходу, постійно поглядаючи на годинник. Моя подруга Оксана попросила мене зайти. Пам'ятаєш? Я тобі розповідала, ми разом жили в дитячому будинку. Вона попросила допомогти з домашніми справами після серйозної операції. Я не могла відмовити, відповіла Іра, благаючи поглядом свого чоловіка. Іра, ти що, її служниця? Не розумію її, ради Бога. Дорогий, це ненадовго. Скоро повернуся, сказала Іра і через кілька хвилин вибігла з дому. Олександр був сином генерала. Його батьки, Андрій та Людмила, були проти шлюбу сина з Ірою, сиротою з дитячого будинку. Вони давно передбачали йому кар'єру дипломата і мріяли, щоб його дружиною стала Марія, дочка відомого в місті бізнесмена. Сам Олександр до зустрічі з Ірою не був проти шлюбу з Марією заради бізнесу, як казав його батько, але він не хотів ставати дипломатом, а прагнув займатися справами. Батько Марії, Володимир, заохочував його в цьому. Олександр отримав чудову освіту за кордоном, мав гнучкий розум і прекрасну пам'ять. Володимир взявся навчати майбутнього зятя на практиці, навчаючи його основам і підводним каменям бізнесу. Він не тільки наставляв, але й фінансово інвестував у новий спільний проект з Олександром. Так бізнес почав процвітати. Торгові центри відкривалися один за одним, і разом з ними зростали доходи бізнесменів. Ну, зятю, скоро будемо пов'язані не тільки фінансово, але й родинно, говорив задоволений Володимир. Він вважав Олександра ідеальним чоловіком для своєї розпещеної дочки Марії. Між молодими, однак, не було любові. Нічого, дочко. Тільки невдахи вигадують казки про любов і радіють їй. Олександр, хороша партія для тебе. А що з любов'ю? Ви обоє молоді, красиві, привабливі. Обов'язково поладите. Проте передбачення Володимира не справдилися. Випадкова зустріч Олександра в кіно з дівчиною з провінції, Ірою, перевернула все з ніг на голову. Вона працювала на фабриці та знімала маленьку кімнату в комунальній квартирі. Любов спалахнула в серці Олександра вже під час першої зустрічі. Що привабило його до Іри? Напевно, доброта, щирість, м'якість, скромність, ніжність. Все те, чого повністю бракувало Марії. Вони зустрічалися всього тиждень, а Олександр закохався як хлопчисько і зрозумів, що не може жити без Іри.
Дівчина відповіла йому взаємністю. Іра була впевнена, що зустріла чоловіка своєї мрії, того, про якого вона постійно читала в любовних романах. І тепер це стало реальністю. Після кількох зустрічей Олександр зробив Ірі пропозицію, не сказавши про це своїм батькам, а коли Андрій та Людмила дізналися, що сталося, вони були шоковані. «Ти зійшов з розуму!» – кричали на Олександра мати й батько. «Поміняти Марію на цю сироту без сім'ї та роду. Як нам тепер дивитися в очі Володимиру? Він стільки в тебе інвестував. Шлюб із цією бідолахою – кінець усьому. Бізнесу, життю». Незважаючи на відчайдушні заперечення батьків, Олександр не скасував своє рішення одружитися з Ірою. Любов була у тисячу разів сильнішою за батьківські нападки. Батьків Олександра заспокоїв Володимир. «Що ти кажеш? Одружиться і розлучиться». Він мріяв про прекрасне майбутнє для своєї дочки і зробить усе, щоб знову з'єднати Олександра і Марію. На весіллі Іри та Олександра не було гостей. Батьки Олександра, ледве переступивши поріг РАЦСу, не пробули там і десяти хвилин. Але молодята все одно були щасливі разом. Олександр зняв простору квартиру в новому будинку, і життя текло спокійно, радісно, по-сімейному. Олександр і Іра, здавалося, злилися один з одним і вже думали про дитину. Спокійну ідилію Іри перервав несподіваний дзвінок телефону. «Іра, привіт, не впізнаєш мене? Це Іван, твій брат. Повернувся з зони вже три дні тому». Серце Іри впало. Вона добре знала, як родичі Олександра її ненавидять. Тому боялася розкрити всю правду про свою сім'ю, сказавши лише, що жила в дитячому будинку. Іра приховувала, що її мати сиділа у в'язниці за тяжкі тілесні ушкодження і там померла. Вона також не говорила, що її брат теж сидів у в'язниці за хуліганство та розбої. Дівчина була впевнена, що якби родичі Олександра дізналися про це, ніколи б не дозволили їй вийти за Олександра і бути щасливою. І раптом цей дзвінок із минулого. «Іра, чому ти мовчиш? Може, ти нещаслива? Чув, ти вийшла заміж за мільйонера. Мабуть, маєш багато грошей. Чому не поділишся з рідним братом? Мені не треба багато. Потрібен лише кут, щоб пожити деякий час. Озирнуся і відразу тобі поверну». Іра не посміла відмовити братові й тихо сказала. «Я подумаю, як можу тобі допомогти». З того часу, як вона вийшла заміж за Олександра, вона пішла з фабрики на прохання чоловіка.
Замість зарплати Іра тепер отримувала гроші від чоловіка на свою особисту картку. Саме з цих грошей дівчина більше місяця утримувала свого брата Івана. Вона навіть зняла йому маленьку квартиру в старому будинку. «Чому ти не купиш собі нову сукню, Іра? Я ж даю тобі гроші, витрачай їх», – запитав її Олександр, помітивши, що його дружина зовсім не оновлює свій гардероб. «Навіщо витрачати все одразу? Можна ж і заощадити», – відповіла Іра, ухиляючись від прямої відповіді. Олександр усміхнувся. «Ти права, Іра. Ти красива в будь-якому вбранні». Але одна річ непокоїла Олександра – часта відсутність дружини вдома, особливо останній місяць. Сьогодні її подруга Оксана попросила про допомогу. Олександр знав, що Іра дуже добра та турботлива, але не настільки. Насправді Іра знову побігла до брата і купила йому продукти. Вона розуміла, що якщо дасть гроші, Іван витратить їх на алкоголь. Іра відчувала докори сумління. Звичайно, вона усвідомлювала, що чоловікові не подобається її відсутність, і вона ризикує втратити коханого. Дівчина відганяла від себе похмурі думки, але вони поверталися з новою силою. Зрештою, Іра зібралася з духом і пообіцяла собі, що завтра розповість чоловікові про свої дивні поїздки. Вона не мала уявлення, що родичі Марії не прийняли рішення Олександра жити з Ірою. Володимир, батько Марії, задумав підступний план проти Іри. Він хотів підставити її, звинувативши у зраді чоловікові, і таким чином розвести Олександра з Ірою. Випадково шофер Володимира, Тарас, побачив Іру на вулиці з незнайомим чоловіком. На всякий випадок він зробив кілька знімків і розповів про все шефу. «Гарна робота, Максиме. Молодець. Заслужив премію», – зрадів Володимир. Ось удача. Навіть думати ні про що не довелося. Риба сама запливла в мережу. Тарас, попрацюй ще трохи приватним детективом. Стеж за Ірою уважно, куди ходить, коли виходить. Може, когось навідує. Шофер, звісно, не був проти додаткового заробітку і відразу погодився. У той фатальний вечір Тарас стежив за Ірою. Записав адресу будинку і квартири і повідомив шефу. «Дякую, старий». Володимир був ще більш задоволений. Наступного дня він розповів про все Олександру, щойно той увійшов до офісу. «Подивись, з ким твоя дружина проводить час», – сказав Володимир з насмішкою. «Думаю, це просто збіг, нічого більше», – спокійно відповів Олександр. «А ти не думай, перевір сам. Адреса у тебе є», – сказав Володимир і простягнув Олександру записку. Олександр не хотів вірити в те, що відбувається. Він не сумнівався у вірності дружини.
Але слова тестя були як заноза в його серці. Біль у грудях не вщухала кілька днів. Тоді Олександр вирішив таємно від Іри поїхати за вказаною адресою. У день, коли Іра вирішила розповісти Олександру правду, він не повернувся вчасно з роботи. Іра, я сьогодні затримаюся. Багато справ. Так, звісно, любий, піду до магазину. Пам'ятаєш, я говорила про шафу. Пройду і подивлюсь, сказала Іра. Знову те саме. Олександр був повністю збитий з пантелику. Він не вірив ні у знімки, ні в слова. Все могло бути підлаштовано. Звісно, він мав побачити все на власні очі. Через деякий час Олександр переодягнувся у доставника піци і дійшов до вказаної адреси. Хто там? Грубо запитав чоловічий голос. Доставка піци, відчиніть, будь ласка. Я нічого не замовляв. Відчиніть, будь ласка, інакше запишу відмову. Двері заскрипіли. На порозі стояв молодий хлопець, недоглянутий із запахом алкоголю. Олександр зробив кілька кроків і зайшов до кімнати. Ти що собі дозволяєш? Закричав хлопець. Але Олександр не звернув на нього уваги. Він побачив Іру, що стояла біля вікна. Дівчина здригнулася і озирнулася. Іра. Як ти могла? Я тобі довіряв. Олександре, я все тобі поясню. Залися, попросила дівчина. Але Олександр лише похитав головою і вибіг на вулицю. В його душі творилося щось невообразиме. Йому здавалося, що життя закінчилося. Він ледь не потрапив в аварію. Через годину Іра повернулася додому. Дівчина була заплакана. Вона благала чоловіка вислухати її. Казала, що Іван – її брат. Але Олександр не повірив жодному слову. Він вирішив раз і назавжди розірвати шлюб і остаточно порвати стосунки з Ірою. Чоловік любив свою дружину так сильно, що був готовий пробачити їй усе, крім зради. Пакуй валізу і їдь. Я подам на розлучення, холодно і відчужено сказав Олександр. Іра поспішно зібрала свої речі у валізу і повільно пішла. Її тіло не слухалося, а ноги були як ватні. Позаду вона почула гучний звук дверей, що захлопнулися. Дівчина опустилася на лавку, обхопила голову руками і заплакала. Її повернув до реальності дзвінок телефону. Це Олександр. Олександр.
Він передумав, крикнула Іра. Але, на жаль, ні. Це була її подруга Оксана. Іра, привіт, як ти? Оксано, не витримала Іра і заплакала ще сильніше в трубку. Подруго, так не піде. Ти вдома. Я зараз приїду. З дитинства Іра завжди ділилася з Оксаною своїми найглибшими почуттями. І цього разу не було винятком. Ти влипла, а твій брат – негідник, що втягнув тебе в це. Іра, не будь такою сумною, може, все налагодиться. Олександр має зрозуміти, що ніякого обману не було. Досить, тобі ніде жити. Переїжджай до мене. Я живу сама. Квартира маленька, але затишна. Оксана з її типовим оптимізмом говорила і говорила, намагаючись вивести Іру з депресивного стану. Але Іра не хотіла прийняти те, що сталося. Вона не втрачала надії і чекала коханого. Була впевнена, що Олександр обов'язково скоро прийде і забере її назад. Наївно, майже по-дитячому, але дівчина вірила всім серцем у вигадану казку. Дні йшли один за одним. Гроші на картці Іри, подаровані колись Олександром, закінчувалися. Навіть найскромніші витрати здавалися катастрофічними. «Оксано, мені потрібно знайти роботу», – сказала Іра, усвідомлюючи, що чекати повернення втраченого щастя недостатньо. «Так, подруго. Згодна. Довго так не протягнемо». Оксана працювала медсестрою в лікарні. Її зарплати ледве вистачало на оренду та продукти. Іра бродила містом у пошуках роботи. Отримувала відмову за відмовою. З особливим задоволенням їй відмовили на її рідній фабриці після того, як відділ кадрів дізнався, що вона більше не дружина мільйонера, а звичайна працівниця. Зневірена Іра сіла на лавку в парку і зі сльозами на очах дивилася на перехожих. Літньому сивочолому чоловікові стало її шкода, і він підійшов до Іри. «Молода пані, вам погано». Іра мовчки кивнула і розповіла першій зустрічній людині, що їй дуже потрібна робота. «Знаєте, Ірино, ходімо на наш двір. Чув від завідуючої будинком, що потрібен двірник. Будете працювати?» «Так, звісно, буду». Отримавши роботу двірника, Іра старанно працювала. За кілька днів у неї на руках заяв ілися мозолі, але це її не турбувало. Принаймні, у неї був шматок хліба, і вона не сиділа на шиї у Оксани. Одного разу Іра раптово відчула себе погано, у неї закрутилася голова, і вона насилу підійшла до лавки. За кілька секунд біль минув, і Іра повернулася до роботи. Увечері короткі напади повторилися. «Подруго, щось тут не так. Ти вагітна». Оксана подивилася на подругу з жахом.
Неможливо. Проте побоювання дівчини швидко підтвердилися. Схоже, ти більше не зможеш працювати фізично, сказала Оксана, зітхнувши. Навіть вона, життєрадісна оптимістка, була засмучена. Звідки вона візьме гроші на утримання дитини? Вона старалася, однак, не показувати похмурого настрою подрузі. Але у Іри були інші думки. Потрібно сказати Олександру про дитину. Він повинен знати. Він буде щасливий, і ми знову будемо разом. Оксана, здавалося, читала її думки. Чому тільки ти маєш це зробити? У дитини є батько, і він повинен бути залучений у її життя. Згодна, Оксано. Лиш би побачитись із Олександром. Все буде як раніше. Мобільний телефон її чоловіка не відповідав з моменту розриву. Іра прийняла рішення і поїхала до будинку його батьків, щоб дізнатися, де можна знайти Олександра. Двері відчинила мати Олександра, Людмила, і накинулася на Іру, не давши їй сказати ні слова. Як ти смієш, невдячна, приходити сюди? Обманула мого сина. Чого ще хочеш? Іра була вражена таким прийомом, але знайшла в собі сили відповісти. Мені потрібно поговорити з Олександром і сказати йому, що у нього буде дитина. А ти будеш мати онука чи онуку. Що? Людмила почервоніла від гніву. Її голос тремтів від обурення. Скажи це своєму коханцю. Зробила дитину, сама будеш із нею справлятися. На очі Іри навернулися сльози. Вона насилу стримувала їх потік. Але раз ти вже тут, то візьми це. Людмила простягнула Ірі кілька сторінок, надрукованих дрібним шрифтом. Що це? Це папери на розлучення, не треба йти до суду. Байдуже відповіла жінка і додала з посмішкою Людмила. Олександр скоро одружиться на дійсно достойній дівчині, тож не приходь сюди більше. Іра не пам'ятає, як дісталася додому Оксани. Все розмивалося. Сьогодні вона поховала останній шанс на щасливе життя. Залишилася лише жалюгідна екзистенція. Про що ти говориш, Іро? Яка абсурдна екзистенція? У тебе ж є дитина. Навпаки, життя лише починається. Оксана підбадьорила подругу. А гроші? На що будемо жити? Іра була стурбована. Держава буде платити тобі як матері одинадцяти. А я ж працюю. Може, візьму підробіток. Будемо жити, ростити дитину. Не гірше, ніж в інших. Оксана підтримувала подругу як могла, але насправді вона не вірила своїм словам. Вона хвилювалася так само, як і Іра, але саме підтримка Оксани дала Ірі сили не впасти в депресію.
Незважаючи на наполегливі вмовляння подруги залишити роботу, Іра працювала двірником до самих пологів. На Новий рік вона народила донечку, яку подруги вирішили назвати Наталкою. Іра і Оксана обожнювали дівчинку. Проте утримання себе і дитини було нестерпно важким. Оксана тяжко працювала, щоб заробити гроші. Але цих крихт і допомоги на дитину не вистачало навіть на найосновніші потреби. Одного разу Іра побачила на автобусній зупинці оголошення про роботу для різнороба із зарплатою, яка в рази перевищувала ту, що вона отримувала за роботу двірником. Оксано, ризикнемо. Подивись, чи зможу я заробити трохи грошей. Може, вийде. Реклама горить. Гаразд, ризикнемо. Оксана відповіла з важким серцем, ніби перечувала біду і не хотіла відпускати Іру. На жаль, побоювання Оксани підтвердилися. Господар прийняв Іру як свою власність, але коли вона влаштовувалася на роботу, він забрав її паспорт, сказавши, що поверне його після підписання договору. Іра більше ніколи не побачила ні свого паспорта, ні договору. Насправді її змусили працювати як рабиню, так само, як і всіх інших, хто потрапив на привабливе оголошення. Іра працювала цілий день за миску супу, а вночі плакала в подушку від горя. Оксана не почувала себе краще. Вона залишилася одна з дитиною, майже без засобів до існування. Багаторазово дзвонила за оголошенням, на яке відгукнулася Іра, але у відповідь чула лише одне. Роботи немає. Оксана не втрачала надії знайти Іру, але в неї були свої турботи. Вона не шкодувала сил, щоб Натальці нічого не потрібно було, і навіть трохи раділа. Куди подітися? Вона була щаслива, незважаючи на всі труднощі. Наталка росла здоровою і розумною дитиною. Оксана, звісно, була бідна, але при цьому щаслива. У неї не було своїх дітей, тому Наталку вона вважала своєю дочкою. І якби Іра тільки знала, яка Наталка красива і розумна. Той день був як звичайний. Іван переходив через пішохідний перехід і збирався йти додому до Оксани. Раптом почув різкий скрегіт гальм, і за кілька сантиметрів від нього зупинилася машина. Вибачте, все гаразд. Слава Богу. Вперше в житті не помітив пішохода. Наляканий чоловік підбіг до Івана. Не помітив його. Що? Очі вдома забув. Іван невдоволено пирхнув. Йому здавалося, що він уже десь бачив обличчя водія, але не міг згадати, де. Дивись краще. Можу компенсувати моральну шкоду. Скажи, скільки і номер картки, переведу.
Сказав чоловік і уважно подивився на незнайомця. Він теж пам'ятав, де бачив цього хлопця. На що дивишся? Давай сімдесят доларів і швидше. Іван. Руки водія затремтіли, коли він побачив, кому передає гроші. Це був той самий Іван, якого він бачив у квартирі з Ірою. Ти знаєш Іру, правда? Несподівано запитав чоловік. Звісно. Я її брат. О, ти мене пам'ятаєш. Я тебе теж пам'ятаю. Олександр, здається. Не слід було тобі залишати Іру. Ти зруйнував дівчині життя. Зруйнував життя, так. Так, правильно. Зруйнував її життя. І не тільки для неї, а й для себе. Олександр був охоплений спогадами. Як він познайомився з Ірою, як закохався, незважаючи на батьків, як вони розлучилися через безглуздий випадок. І як він шкодував про це. З Марією в сім'ї не ладилося. Вже через кілька місяців після весілля Олександр усвідомив, що їхній шлюб тріщить по швах. Марія воліла вести розгульний спосіб життя, прожигаючи гроші батька та чоловіка. У шлюбі не було любові. Через півроку, незважаючи на благання батька Марії, вони розлучилися. Олександр боявся зізнатися самому собі, що не може забути Іру. Він відштовхнув її від себе. Але любов у його серці не згасла. Воно досі належало Ірі. За всі ці роки він не мав сміливості зізнатися у своїй провині. Провині за те, що не вислухав Іру і не дав їй шансу пояснити. Провині за те, що не зустрівся з нею, коли Іра шукала зустрічі. Про це йому сказала мати, яка вручила Ірі папери на розлучення. Олександр навіть не знав, що у нього є дитина. Людмила навмисно приховала цей факт. Його провина в тому, що він не шукав Іру всі ці роки. Хоча не було дня, щоб він не думав про неї. Це пізнє каяття. Напевно, так. А якщо можна ще щось повернути? Я обов'язково це зроблю. Зараз, якщо не зараз, то коли? Подумав Олександр. Він відчув, як його вдарив струм. Іване, можеш сказати, де живе Іра? Будь ласка, мені дійсно потрібно її побачити. Раптом він мав побачити її, але де він був раніше? Коли Іра і Оксана вмирали з голоду, коли Іра була вагітна і цілими днями прибирала двори, коли вона пішла на виробництво. А ти насолоджувався життям зі своїми мільйонами.
Злобно сказав Іван. Я нічого не знав, Іване. Нічого не знав. А може, не хотів знати. Іван не міг заспокоїтися. Дай мені адресу, будь ласка, попросив Олександр. Він був у такому стані, що не помічав образливих нападок Івана. Іван нацарапав адресу на клаптику паперу. Візьми, може, ще не все втрачено. Олександр не пішов, а полетів сходами в квартиру Оксани. Дівчина на його розриваючий душу монолог відповіла коротко. Не роби з мене драму в двох актах. Ти сильно образив Іру, тому рішення, бути тобі в її житті чи ні, належить їй. Але те, що він буде в житті доньки, Олександр знав напевно. Це мій тато повернувся! Крикнула Наталка і обняла батька руками. Оксана не показала виду, але щиро зраділа, що у Наталки буде батько. Справжній батько. І ще одне. Завтра зустрінемось із Ірою. Знаєш, куди йдеш? Так, звісно. У Олександра було стільки слів, щоб сказати Ірі, стільки зізнань зробити. І ось важкі ворота відчинилися і випустили схудлу жінку, яка постаріла на десятьох років. Олександр підійшов ближче, ще ближче. Ті ж бездонні, безмежно дорогі очі, ніжні губи, тендітні плечі, ніжні руки. Іра, його Іра. Усі підготовлені промови вилетіли у Олександра з голови, він міг лише тихо прошепотіти. Пробач. А потім він подивився їй в очі і зрозумів. Ні, це не був кінець. Це було початком чогось важливого і нового в їхньому житті.